Коли ти приїхала в Іспанію?
Я приехала семнадцатого марта.
Які плюси Іспанії ти вже для себе визначила?
Транспорт.
Ага.
Мадрид очень крутой в плане транспорта.
Третій. Е, Публічного. Тут є метро.
А, тут есть метро, тут есть автобус, это все чисто, это все стабильно, это все по расписанию. То есть ты можешь...
Я, я коли чую, що в Іспанії щось е, вчасно, тому що тут люди взагалі не рахують.
А, транспорт, транспорт здесь хороший, здесь правда очень удобно в плане транспорта. А здесь люди, как они привыкли, даже вот если ты там бизнесмен, допустим, да, то ты все равно оставляешь на окраине где-то свою там машину возле какой-то станции метро, садишься, едешь, если ты работаешь в центр, все, все передвигаются на метро, потому что очень сложно с парковкой, она очень дорогая.
Угу. На метро.
То есть если, допустим, ты поставил машину не там, где нужно, штраф минимум шестьдесят евро.
Мене звати Вікторія Яворницька. Я з Івано-Франківщини. Проживаю тут останніх вісім років.
Ти народила в Іспанії. Коли це було? Де саме в Іспанії?
В дві тисячі шістнадцятому році. В Мадриді, в Алькорконі, тут околиці Мадриду.
Так. Які відмінності? Ну, ти ж, мабуть, спілкувалася теж з українками, які там народжували в Україні. Яка різниця з Іспанією?
Е, дуже. Ну, візьмемо, почнемо з того, що е, весь період вагітності, е, всі огляди, там, я прийшла першого дня, і вони мені зразу дали список е, на дев'ять місяців, коли я маю прийти на які огляди, коли я маю які аналізи здати. І це все було абсолютно безкоштовно, ніяких, взагалі ніяких. І вже в день родів також нам виділили палату, всі умови, лікарі приходили там. Ну все-все-все, там нічого. Там ми не заплатили ні одного євро.
А як іспанці ставляться до українців?
К тем людям, которые приехали раньше, да, то есть которые тут уже много живут, работают, которые вот убирают, например, которые следят за старичками, то есть они э, в почете, потому что наши люди, они действительно умеют очень хорошо ухаживать и убираться, то есть хороший уровень.
Угу. А що стосовно зарплат?
Зарплата, значит, Мадрид у нас самый высокий по зарплате, я так понимаю. Максимум официант мне предлагали за тысячу двести. Это, это, это в ночь еще там работа.
тисяча двісті євро в місяць.
То есть получается тысяча двести, это потому что еще плюс суббота, пятница, суббота, ночная до трёх ночи.
А чи є в Іспанії можливість отримати іспанський паспорт у дитини, яка народилася в Іспанії?
Якщо дитина народилася тут, в Іспанії, і один рік прожила з дозволом на проживання, з тархетою звичайною, таку, яку маємо ми, всі іноземці, які приїхали сюди, зараз українці їх видають з правом на роботу. Якщо він рік прожив з цією карточкою, тоді є можливість подавати на іспанське громадянство. Ми чекали відповідь три роки. Через адвокатів це все проходить швидше, ніж через міську раду.
І ми подавали самі, самостійно, ми на той момент ми цього не знали, ми вже потім дізналися, зараз чоловік подав на громадянство через адвоката, йому відповідь прийшла за шість місяців. Тоді ми чекали три роки, тому що ми е, в районі триста євро.
Скільки коштує послуги адвоката? От?
Здесь, допустим, мужчины э, очень красивые люди, очень красивые, очень красивые.
Оце плюс країни.
То есть ты можешь просто сидеть так на лавочке, курить бамбук, как бы, и смотреть, наблюдать за этими прекрасными мужиками. Они очень тактильные, они очень, они, у них вот эта вот близость очень развита, сексуальность, у них же танцы, они все умеют танцевать бедрами. Они образованы в этом плане. У них есть образование.
Оце плюс Іспанії, це... Е...
Образование сексуальное, да. Ну, то есть техническое образование у них есть. Ну, говорю как есть. То есть,
Так. Яку допомогу Іспанія надає українцям?
Ну, зараз в загальному є допомога для біженців, для дорослих вона складає в сумі чотириста євро і для дитини сто.
Це за який період?
Це вони виплачують протягом шести місяців. Оплачують, до речі, зараз всім біженцям, які приїхали сюди з дітками, в навчальних закладах оце їда, книжки, додаткові, якщо якісь такі, які там вони хочуть записатись, не мають змоги платити, це все безплатно.
Чи Іспанія допомагає якось з житлом, чи компенсує оренду?
З житлом ні.
что основное, вы можете пить воду из-под крана, потому что считается, что в Мадриде очень хорошая чистая вода.
Пригостиш водичкою.
Конечно.
Давай. Попробуємо. Порівняємо, бо я вже пила у Франції, в Швейцарії воду з-під крану. Всі п'ють з-під крану.
Да, здесь все пьют из-под крана.
Кажуть, що
Моя мама, коли вперше приїхала до нас, вона не могла цієї води напитися, <laughs> тому що вона дуже смачна.
правда смачна. Угу.
І п'ємо, і готуємо, ну, завжди.
Будемо пробувати.
Нічого не буде з тобою. Пий, я пила не раз і готуємо їжу.
Почекаємо потім дві години. Діти п'ють з крана воду? Да?
П'ють, п'ють.
Живі, здорові, все.
Все нормально так.
Не пахне нічим, ніякою, ні, знаєш, ні хлоркою, нічим.
Я тоже. Хочешь водички?
Що мені тут дуже подобається, і я всім це буду говорити, це система освіти. Моєму сину шість років, він ходить в школу, в перші класи рахується на Україні. Тут зовсім інакша система. Тут немає вчителя, якого потрібно називати по імені, по, по, по батькові і ще знати прізвище. Тут вчитель називається, в нього є тільки ім'я. Для них він у формі друга. В мого сина була вчителька Беатріс.
Ну, діти на неї казали Беа. На уроці вони вільно можуть е, там встати, піти в гардероб, якщо їм треба, там не потрібно піднімати руку, запитувати, або встати, піти взяти фломастер, якщо їм потрібно. Навчання тут відбувається з дев'ятої години ранку, проводиться до четвертої. І потім, якщо вже в нього є додаткові, з четвертої до п'ятої. Ще дуже-дуже комфортно, якщо ти працюєш, то прям всі записують на всі додаткові, які є в школі.
Вообще, я бы отнесла, конечно, в плюс это воспитание в целом людей, да, то есть они воспитаны таким образом, что они м, стараются вести себя прилично. То есть если у нас, например, есть такой юмор, как сарказм, да, то есть какое-то с- высмеивание тебя, да, унижение человека, допустим, прилюдно, тут такого нет.
Угу. Чорний такий. Угу.
Они смеются над собой, они себя делают клоном, клоуном.
Угу.
То есть это очень такой экологичный юмор.
Тут дуже відповідально в загальному відносяться до дітей. До дванадцяти років дитина не може сама ні піти в магазин, ні в школу, ні з школи. Там всюди має бути якийсь дорослий, який там веде в школу, забирає з школи. Вони не можуть там залишити на площадці десь саму дитину. Вдома також забороняється залишати дітей самих. Е, якщо це може побачити хтось з сусідів, ну вони можуть поліцію визвати не в плані тому, щоб там тобі зробити гірше, а в плані тому, що вони переживають, що дитина залишиться сама вдома.
I made my family disappear.
Опека забирает детей, и потом ты должен предъявить этой опеке определенный список э, вещей, которые ты соблюдаешь, фрукты, там даже прописаны, какие фрукты на каждый день ты должен иметь для ребенка.
Для дитини.
Ты должен предъявить, что ты это имеешь, что ты, ты можешь содержать этого ребенка в, в нормальных условиях.
В нормальних умовах якихось.
Тут дуже сильно зважають на е, думку дитини. Це, наприклад, ми зараз у Вільяма був е, візит, мій син.
Хто це?
<laughs> В нього був візит до лікаря на шість років. Йому там робили прививку, щеплення і провіряли, як він в загальному там ріст, вага, ну, стандартна процедура. І лікар не говорив зі мною, він говорив з Вільямом. Він запитував його, чи вдома хтось курить, хто, скільки, де. Якщо ти їдеш в машині, ти їдеш в кріслі, ти прищеплений, не мене це питали, це все запитували його. Це також потім враховується в якихось ситуаціях, там, коли з дитиною якісь там неприємні випадки, там при вилученні.
Тут нету таких, как э, у нас, да, детдомы, где там дети живут без родителей.
Угу.
Нет, тут куча семей, которые их по семьям.
Якщо там батьки безвідповідальні, в них забирають дитину і розподіляють одразу кудись в родину.
Да, да. Отдают другую семью. Да. А здесь а, круто в плане безопасности. Здесь очень контролируется момент безопасности в самом городе.
Що це означає так конкретно?
А, патрули, а, патрули стабильные.
Чи може був у тебе якийсь приклад?
Здесь нет вот этого духа э, нарушать закон, скажем так. То есть люди боятся штрафов, люди боятся ам, покарания там какого-то.
Угу.
Я за вісім років тут проблем ніяких в нас не було з безпекою. Ми жив...
Це саме в Мадриді?
Це в Мадриді.
А є різниця з півднем, там, з Барселоною?
Е, ну, з Барселоною кажуть, що є, що там набагато більше в метро там можуть підбігти, там сумочку забрати, і набагато більше є людей, які страждають від таких злочинів.
А чому тут так багато поліції в Мадриді? І чому ця поліція, на відміну, наприклад, від тієї ж там Варшави, чи, я не знаю, Мюнхену, чи навіть Києва, тут поліція озброєна автоматами?
Напевно, тому і безпека тут така.